Означає: ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Ну, цей час зараз співається цілий тиждень «Ви, що в Христа хрестилися». По-церковнослов'янськи воно починалося: «Єлице, во Христа хреститися, во Христа зодягнутися. Єлице, ви що?» І <clears throat> дійсно, це цікава така історія, про неї мало хто говорить, але діло в тому, що раніше, коли приготовлялися люди до прийняття християнства, вони стояли у церкві. Ну, наш храм не збудований так по всіх канонах, як має бути, бо має бути притвор, потім йде основний зал, це називається святая, і святая святих — це те, що за іконостасом. В притворі, в сінках, так? От, в коридорчику, так, до церкви, там знаходилися люди, які приготовлялися до прийняття християнства. У притворі завжди малювали картини Страшного суду, щоб побачити, ну, я колись розказував, що я їздив по церквах, бо на Галичині там старі церкви, давно збудовані, і вони все так якби збудовані витримано в всіх канонах, то я завжди любив їздити по всіх церквах і в притворі обов'язково фотографувати цих, не було таких ще телефонів мудрих, а я завжди їздив і завжди фотографував ікони от Страшного суду. Правда, не в всіх притворах вони були намальовані, десь вони були збережені, оті канони, а десь ні. А десь їх спеціально замалювали. Каже, нащо таке понамальовували, там якісь такі дідьки, чорти, там, розумієш, люди якісь напівголі, роздерті. То ну, до нащо такого в церкві? А люди не розуміли, що то іменно в притворі якраз було зображення Страшного суду, ну і так далі. Тобто люди там стояли, ті, що готувалися до покаяння, готувалися до прийняття Христа. І от в основному це готувалися до Пасхи, так? І на Пасху їх хрестили, їх якби приймали в церкву, їх одягали в білі одежі, таку туніку, так? Так як стихар має священник, така біла туніка довга, аж до землі. І віночки на голову їм клали, такі плели віночки з квіточок там. І вони цілий тиждень ходили оцим білим і з віночками на голові. Це ті, які прийняли християнство. Ну, щось подібне, як ми до першого причастя йдемо, так? І тому, коли до церкви приходили і співали: «Ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися». Ну, і це якби їх якби особливо піднімали, тих людей, які прийняли християнство, знаєте.
І вони цілий тиждень ходили в тих білих одежах, всі так знали, що це ці новоохрещені, і всіх їх вітали, поздоровляли, обнімали, ну і так далі. І тому про них оце якраз співається «Ви, що в Христа хрестилися». Цілий тиждень. Так, запитань більше, дивлюся, нема, так. Ще раз нагадую, хочу сказати про це, що в неділю до нас приїжджає Анна Марія Герман. Це маленька дівчинка, яка з народження сліпа, і в неї брат служить в армії, інший брат молодший біля неї, він їй допомагає, вони співають на вулиці, мають колонку, і там співають, збирають гроші і на ЗСУ. Ну, чудесна дитина, просто з величезним серцем. І мені дуже приємно, що наші долі якось пересіклися. І вона буде у нас. Ця дівчинка, вона буде тут, вона буде співати з нами. Я ще потім буду мати з нею інтерв'ю в нашій рубриці «Розмови при свічках». Вона розкаже трохи про себе, про маму, як вони з дідзем в Америку їхали, <laughs> гроші збирали. Так що ми будемо мати про що поговорити з нею. А вас усі якби анонсую наперед, щоб ви знали, що на провідну неділю оця Анна Марія, ця чудесна дитина, буде тут у нас. Я вам так по секрету скажу, я постійно за неї молюся, щоб Господь Бог зробив чудо. Щоб вона прозріла на славу Божу. На славу Божу. І кожен, хто належить до молитовних груп, я вас заохочую просто за зцілення Анни Марії. Хай Господь Бог, хай ми станемо свідками Божого чуда. У Господа нема неможливих речей. Лікарі там нічого не можуть зробити, бо вона народилася сліпою. Треба, щоб Бог вмішався. Тому кожен із вас, хто мене чує, хто мене перепощує, хто молиться разом зі мною, я вас закликаю до молитви. І воно реально станеться, і ми станемо свідком Божого чуда, і це має бути на славу Божу. Бо ні вона не згрішила, ні батьки її, а лише для того, щоб на ній звершилася слава Божа. Амінь.